Як виглядатиме освіта в майбутньому? Я маю план, але перед, перед тим, як я поділюся ним з вами, я розповім коротку історію, з якої все почалося. Я задумався, звідки походить той вид освіти, що ми її маємо у школі. Можна зануритися в історію, але якщо подивитися, як виглядає сучасне навчання у школі, ми відразу зрозуміємо, звідки воно походить. Воно зародилося 300 років тому, в останній і найбільшій імперії на цій планеті. Уявіть собі, що вам треба керувати цілою планетою, без комп'ютерів, без телефонів. Із даними, що записуються вручну на папері, подорожуючи кораблями. Але вікторіанцям це таки вдалося. Вони здійснили щось неймовірне: створили глобальний комп'ютер, що складався з людей. І цей комп'ютер досі з нами. Він називається бюрократична адміністративна машина. Щоб ця машина добре працювала. Потрібно дуже багато людей. Тоді вони придумали машину, яка створювала таких людей. Школу школи готували людей, які згодом ставали гвинтиками бюрократичної адміністративної машини. Ці люди мусять бути однаковісінькими. Вони мають знати три речі. Вони мусять мати гарний почерк, бо дані записуються вручну. Вони мусять вміти читати, і вони мусять вміти множити, ділити, додавати та віднімати подумки. Ці люди мають бути настільки однаковими, що якби взяти одну особу з Нової Зеландії і відправити її до Канади, вона б відразу змогла приступити до праці. Вікторіанці були чудовими інженерами. Вони збудували настільки життєздатну систему. Що воно досі з нами і безупину створює однаковісніх людей для машини, якої більше не існує. Імперія розпалася. Але що робити зі схемою, яка створює ідентичних людей? І що ми повинні робити далі, якщо взагалі збираємось щось робити? Доволі сміливе твердження. Я сказав, що традиційні школи застаріли. Я не кажу, що вони зіпсувалися. Тепер модно казати, що система освіти зіпсувалася. Вона не зіпсувалася, вона досконало збудована. Просто нам ця система більше не потрібна. Вона застаріла. Як сьогодні виглядає ринок праці? У ролі кларків працюють комп'ютери. У кожному офісі є тисяча комп'ютерів. Є люди, які допомагають комп'ютерам виконувати службові обов'язки. Ці люди більше не мусять мати каліграфічного почерку. Їм не обов'язково вміти множити цифри, подумки. Так, вони мусять вміти читати, але читати свідомо, розуміючи, що читають. Так виглядає сучасний світ. Але ми навіть не підозрюємо, як виглядатиме ринок праці в майбутньому. Ми знаємо, що люди працюватимуть де завгодно, коли завгодно і як завгодно. Чи зможе сучасна освіта підготувати їх до такого світу? Я натрапив на цю тему цілком випадково. Раніше я вчив інших, як писати комп'ютерні програми Делі 14 років тому. І відразу біля моєї роботи починалися нетрі. Я думав собі, як же діти навчаться коли-небудь писати комп'ютерні програми, чи їм нема сенсу цього вчитися? Водночас у нас навчалося багато дітей-багачів, які мали комп'ютер, і казали мені, знаєте, а мій син, мабуть, обдарований, тому що він вміє робити неймовірні речі на комп'ютері. А моя донька, о, вона просто геній і так далі. І тут мені спало на думку, як же так може бути, що всі багаті люди мають таких неймовірно талановитих дітей. Чим завинили бідні люди? Я зробив дірку у стіні, яка відгороджувала мою контору від нетрів. І розмістив у ній комп'ютер. Що трапиться, якщо я дам комп'ютер дітям, які ніколи його не матимуть, які не володіють англійською і не знають, що таке інтернет. Прибігли діти. Вони запитали, що це? Я такий, я не знаю, не знаю. Тож вони запитали, чому ви його тут поставили? Я відповів просто так. І так завжди. Через вісім годин вони вже користувалися інтернетом і навчали цього інших. Так це неможливо, адже як так може бути? Вони ж нічого не знають. Мої колеги заперечили, та ні, все просто. Напевно, тут проходив один із твоїх учнів і показав їм, як користуватися мишкою. Я погодився, може й так, тому я повторив експеримент. Я поїхав на 300 миль від Делі у дійсно глухе село, де не буде жодного шансу, що пройде, хоч один програміст. Ані найменшого. І повторив там свій експеримент. Просто поставив свій комп'ютер і поїхав геть. Коли я повернувся через декілька місяців, діти бавилися в ігри на комп'ютері. Коли вони побачили мене, то сказали, ми хочемо швидший процесор і кращу мишку. <laughs> Тоді я запитав, звідки ви це все знаєте? І вони дали дуже цікаву відповідь. Вони роздратовано відповіли ви дали нам машину, яка працює тільки на англійській мові. Отож нам довелося самотужки вивчити англійську, щоб нею користуватися. Я вперше за весь час роботи вчителем почув, щоб хтось так недбало вимовив фразу самотужки вивчити. Ось кілька кадрів із того часу. Це перший день біля дірки у стіні. Праворуч, восьмирічний хлопчик, ліворуч його учениця. Їй шість років. Він вчить її користуватися інтернетом. Я повторив цей експеримент ще багато разів по всій країні і всюди отримав однаковий результат. Фільм Дірка в стіні 1999 року. Восьмирічний хлопчик пояснює старшій сестрі, що робити. Врешті-решт дівчинка пояснює, що це на Мараті, і каже, що це? Всередині процесор. Це друкувати статті. Я друкувався усюди, я все записував і вимірював. І сказав, що якщо групу дітей залишити сам на сам із комп'ютером на будь-якій мові, то за 9 місяців вони опанують його так, як офісна секретарка на заході. Я бачив це знову і знову. Мене страшенно цікавило, а що ще під силу цим дітям, якщо вони змогли досягнути такого результату? Я почав експериментувати з іншими предметами, до прикладу, з вимовою. У Південній Індії мешкала група дітей, які мали жахливу англійську вимову, але вони мусили поліпшити вимову, щоб мати шанси на кращу роботу. Я поставив на їхньому комп'ютері програму, яка перетворювала мовлення у текст, і сказав: Говоріть доти, поки програма не надрукує ваші слова. Діти так і робили. Дивіться. Дуже приємно. Дуже приємно. Я показав в кінці обличчя тієї молодої дівчини, бо напевно багато хто з вас її знає. Зараз вона працює в кол центрі в Гідерабаді і, можливо, мучила вас проханнями оплатити кредитні рахунки, звертаючись до вас із напрочуд чітким англійським акцентом. Тоді мене запитували, чи я збираюся продовжувати проект, коли він дійде до кінця? Я вирішив заперечити власну ідею, висловивши абсурдне твердження. Я висунув гіпотезу, дурнувату гіпотезу. Таміль це південно індійська мова. Чи можуть діти, які розмовляють мовою таміль у селі на півдні Індії, вивчити біотехнологію редуплікації англійською мовою із вуличного комп'ютера? Я сказав собі, що випробую їх. Їхній результат дорівнюватиме нулю. Я проведу там кілька місяців, поїду геть, потім повернуся, і вони далі залишатимуться на нулю. Я повернуся до лабораторії і скажу, що нам потрібні вчителі. Отож, я зайшов в село Калікупам у південній Індії. Я поставив там комп'ютери з проекту Дірка в стіні і завантажив з інтернету купу матеріалів про редуплікацію ДНК, половина з яких я сам не розумів. Прибігли діти і запитали, що це таке. Я відповів, це дуже актуально і страшенно важливо, але це написано англійською. А як ми зможемо зрозуміти такі довгі англійські слова, діаграми і хімію? До того часу я вже розробив новий педагогічний метод. Отож, я його застосував. Не маю ані найменшого уявлення. До того ж, я їду геть. Отож, я залишив дітей на кілька місяців. Я дав їм тест, вони отримували нуль балів. Через два місяці я повернувся. До мене прийшла юрба дітей. Ми нічого не зрозуміли. казали вони. А чого ще я міг сподіватися? подумав я і сказав: гаразд. Але стільки часу минуло, поки ви вирішили, що нічого не розумієте. Діти відповіли, ми не здаємося, ми дивимося на це кожнісінького дня. Що? Ви не розумієте, що пише на екрані, але ви тріщаєтеся на нього вже два місяці? Навіщо? Тоді ця маленька дівчинка підняла руку і відповіла мені на ламаній тамілі та англійській. Ну ми не зрозуміли нічого, крім того, що неправильна редуплікація молекули ДНК спричиняє хвороби. Діти написали тест. Я отримав неймовірний результат: від нуля до 30% відсотків за два місяці у тропіках із комп'ютером під деревом на незнайомій мові. Ці діти робили завдання, яке мали б виконувати через 10 років. Абсурд. Але Але я мусив дотримуватися вікторіанських стандартів. 30% – відсотків це двійка. Як ці діти можуть скласти іспит? Вони мають набрати ще 20 балів. Я не зміг знайти вчителя, але я знайшов їхнього друга. 22-річну дівчину, яка працювала бухгалтером і постійно бавилася з дітьми, я запитав її, ти поможеш їм? А вона відповіла: Звісно, що ні. Я не вчила біології у школі. Я не маю ані найменшого уявлення, що вони там цілий день роблять під деревом. Я не можу вам допомогти. Тоді я сказав: я тобі скажу ось що. Скористайся методом бабці. Дівчина вигукнула: А що це? Я пояснив. Підтримуй їх, щоб не сталося. Просто скажи: о, ого, як вам це вдалося? А що далі? Коли я була така, як ви, я ніколи б то такого не додумалася. Тож, говорив з ними так, як це роблять бабці. Успішність стрибнула до 50%. відсотків. Калікупам наздогнав мою контрольну школу у Нью-Делі, багато приватну школу з професійним викладачем біотехнологій. Коли я побачив цей графік, то зрозумів, що вони перебувають на рівних умовах. Ось калікупам. Нейрони, комунікація. Камера дивиться не у той бік, то аматорська зйомка. Але дівчинка розповідає, як ви почули про нейрони. Вона ось так сплила пальці і сказала, що між нейронами існує зв'язок. У 12 років. Отож, як виглядатиме робота у майбутньому? Ми знаємо, як вона виглядає сьогодні. Якою буде освіта? Ми знаємо, як вона виглядає сьогодні. В одній руці діти тримають мобільний телефон, а в іншій книжки, що їх неохоче забирають зі школи. Як усе це виглядатиме завтра? Може, до школи взагалі не потрібно буде ходити? Чи трапиться так в час, коли ми можемо дізнатися про що завгодно? За дві хвилини? Чи може статися так? це руйнівне запитання, яке сформулював Ніколас Негропонте. Чи може статися так, що ми рухаємося до майбутнього, у якому знання стануть застарілими? Але ж це жахливо. Ми ж Гомосапієнс, знання. Ось що відрізняє нас від мавп. Та погляньмо на це з іншого боку. Природа втратила 100 мільйонів років, щоб змусити мав повстати і перетворитися на людину розумну. Ми втратили тільки 10 тисяч років на те, щоб зробити знання застарілим. Яке ж це досягнення? Але ми мусимо інтегрувати його у власне майбутнє. І тут найголовніше підбадьорення. Погляньте на Купам. погляньте на всі проведені експерименти. Треба було тільки сказати «Ого!» похвалити за навчання. Маємо докази з нейробіології. Рептильна частина нашого мозку, яка знаходиться у самому центрі мозку, у випадку загрози припиняє діяльність усього, припиняє діяльність префронтальної кори головного мозку, частин мозку, що відповідають за навчання. Покарання та іспити вважаються загрозами. Ми змушуємо дітей зупинити роботу мозку, а тоді кажемо: покажіть результат. Чому створили таку систему? Тому що це було саме те, що треба. То був період під час епохи імперій, коли були потрібними люди, які вміли виживати перед загрозою. Коли стоїш сам один у траншеї, то якщо вижив усе гаразд, ти склав іспит, якщо ні, то провалив. Але епоха імперії минула. Що відбувається з творчістю у наш час? Ми мусимо змістити рівновагу назад від загрози до задоволення. Я поїхав до Англії у пошуках британських бабусь. Я розклеїв ось такі оголошення. Якщо ви британська бабуся і маєте інтернет і веб-камеру, то чи могли б ви присвятити мені безкоштовно одну годину на тиждень? Я отримав 200 відгуків за два тижні. Я знаю більше британських бабусь, ніж будь-хто у всесвіті? Вони звуться хмарою бабусь. Мара бабусь сидить в інтернеті. Якщо якась дитина потребує допомоги, ми зв'язуємося із бабцею. Вона виходить у скайп і все залагоджує. Я бачив, як бабці, що живуть у селі Діґл на північному заході Англії, допомагають дітям із села Тамілі Наду в Індії за 6 тисяч миль. Бабця робить лише один старий, як світ жест. Шшш. Ясно? Дивіться. Ви мене не зловите. Повторюйте за мною. Ви мене не зловите. Ви мене не зловите. Я колобок. Я колобок. Молодці. Дуже добре. Що тут відбувається? Я гадаю, що нам варто подивитися на навчання? Як напліт освітньої самоорганізації якщо ви дасте змогу освітньому процесу і самоорганізовуватися, відбудеться навчання. Йдеться не про те, щоб організувати навчання, йдеться про те, щоб відкрити йому шлях. Вчитель запускає увесь процес, а тоді стоїть осторонь і захоплено спостерігає, як відбувається навчання. На мою думку, все виглядає саме так. Але як ми знатимемо, як ми дізнаємося про це? Я планую заснувати осередки самоорганізованого навчання. По суті, це поєднання інтернету, співпраці та підбадьорення. Я випробував цей проект у багатьох школах, він відбувався по всьому світу, а вчителі стояли осторонь і питали: все відбувається саме по собі? А я відповідав: так, саме по собі. Звідки ви про це дізналися? Ви не повірите ані дітям, які мені про це сказали, ані тому, з якої вони країни. Ось осередок самоорганізованого навчання у дії. Це в Цей хлопчик відповідає за порядок. Адже ви пам'ятаєте, що поблизу немає вчителів? Кількість електронів не дорівнює кількості протонів. Австралія які дають негативний не електричний заряд. Сумарний заряд іона дорівнює кількості протонів в іоні в мінус кількість електронів. Вона на 10 років випереджає свій час. Такі центри потребують навчального плану, що складатиметься із великих запитань. Ви знаєте, про що йдеться? Колись давно чоловіки та жінки кам'яної доби сиділи, дивилися на небо і питали, що це блимає? Вони створили перший навчальний план. Але ми втратили ці чудові запитання. Ми все звели до Тангенса Кута, але ж так не цікаво. Ось як про це треба розповідати дев'ятирічній дитині. Якби до землі наближався метеорит, як би ти визначив, чи він зіткнеться з землею, чи ні? Якщо дитина запитає ну і як? Ви відповісте є одне чарівне слово тангенс кута», і залиште дитину на самоті. Ось кілька світлин із осередків самоорганізованого навчання. Я ставив неймовірні, просто неймовірні запитання коли народився світ, як він закінчиться? Дів'ятирічним дітям це запитання про те, що відбувається з повітрям, яке ми вдихаємо, діти шукали відповіді. Без відкритої допомоги вчителям. Учитель тільки ставить запитання, а тоді відходить у бік і захоплюється відповідями. Отож, яке моє бажання? Моє бажання створити майбутнє освіти. Ми не хочемо бути запчастинами для великого людського комп'ютера. Чи не так? Отож, ми мусимо створити майбутнє освіту. Я мушу секунду, я мушу зачитати, щоб жодним словом не помилитися, адже це дуже важливо. Моє бажання допомогти створити майбутнє освіти, підтримавши дітей зі всього світу, які скористають зі своєї цікавості та вміння співпрацювати. Допоможіть мені збудувати цю школу. Вона називатиметься школа у хмарі. У цій школі діти вирушатимуть в інтелектуальні мандрівки, що до них спонукатимуть великі питання, які поставили посередники. Я хочу збудувати осередок, де зможу проводити дослідження, в якому ніхто не працюватиме, де працюватиме лише одна людина, яка відповідатиме за здоров'я та безпеку. Усім іншим керуватимуть із хмари. Хмара вмикає та вимикає світло і таке інше. Але мені потрібна ваша допомога. Ви можете створити осередки самоорганізованого навчання вдома, в школі, поза школою, у гуртку. Це дуже просто. ТЕД створив чудовий документ, який розповість вам, що робити. Прошу вас, зробіть це на усіх п'яти континентах і прийшліть мені дані. Тоді я зберу їх докупи, переміщу їх до школи у хмарах та створюю майбутнє освіти. Це моє бажання. І останнє, я запрошую вас на вершину Гімалаю на висоті 3600 метрів, де повітря розріджене. Я колись поставив два комп'ютери в рамках проєкту Дірка в стіні. Там була маленька дівчинка, яка від мене не відходила. Я сказав їй: Знаєш, я хочу дати комп'ютер кожному, кожній дитині. Я не знаю, що мені робити. Тим часом я намагався непомітно сфотографувати її швиденько. Раптом вона простягнула до мене руку і сказала: То займися цим. Я вважаю, що це хороша порада. Тож я послухаю її і замов. Дякую. Щиро дякую. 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 Щиро дякую. Wow. Ого.